Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Віджимання є однією з найкращих вправ для розвитку грудних, плечей і трицепсів. Тому не дивно, що кількість віджимань, яку ви можете зробити, тісно пов'язана із силою верхньої частини тіла. І не дарма ця вправа використовується для загального тестування фізичної підготовки таких структур, як школа, армія, поліція. Як уже було сказано, віджимання в першу чергу спрямовані на верхню частину тіла. Але ваш кор та ноги теж працюють, щоб стабілізувати ваше тіло під час руху. Кожен з нас принаймні раз в житті виконував віджимання. Але не кожен знає, що існує багато різних способів виконання цієї вправи. Сьогодні ми розберемо 10 найкращих видів віджимань, які ви можете використати, щоб стати сильнішими та наростити ваші м'язи. І перший варіант на сьогодні – це віджимання з мертвою зупинкою. Опускаємо своє тіло на підлогу, зігнувши руки в ліктях. Кисті рук знаходяться приблизно на рівні з плечима. Далі відриваємо руки від підлоги, лікті протягуємо догори. Міцно стиснувши лопатки, робимо секундну паузу. Потім опускаємо руки на підлогу, напруживши м'язи пресу, квадріцепсів і сідниць, потужно відштовхуємось вгору. Таким чином виконуємо необхідну кількість повторів. Цей варіант дійсно чудовий, тому що крім грудних плечей і трицепсів, він спрямований на вашу верхню частину спини. Інша перевага – це те, що ви усуваєте допомогу від рефлексу розтягування. Будь-коли, коли ви повільно опускаєтеся вниз в присіданнях чи віджиманнях, ваші сенсорні органи, що знаходяться в ваших м'язах, відчувають, що відбувається розтягування. І вони неймовірно навантажуються, щоб відскочити з силою. Це можна порівняти з тим, як гумку розтягують, а потім відпускають. Тому, опустившись на підлогу і розслабившись на секунду, ви знімаєте цей рефлекс розтягування. І кожне наступне віджимання стає складнішим для вас. Наступний варіант віджимання з лука. Ця вправа дозволяє вам перекласти більшу вагу тіла на один бік. Тому це важче, ніж звичайне віджимання, але легше, ніж віджимання на одній руці. Початкове положення руки ширше, ніж під час звичайного віджимання. Тіло має бути прямим, ваша голова і ваші п'яти на відносно одній лінії. Ваш таз і ваші стегна не опускаються занадто низько і не піднімаються занадто високо. Із початкового положення згинаємо один лікоть і опускаємося в той самий бік, випрямляючи інший лікоть. Потім повертаємо тіло в стартове положення і повторюємо такий самий рух в інший бік. Далі у нас дуже проста, але дуже ефективна вправа, яка дозволить набагато більше націлитися на грудні. І це віджимання з широким положенням рук. І ми займаємо положення для віджимань, розставивши руки ширше, ніж це було під час звичайного віджимання. Наскільки широко ви зможете розвести руки, залежить тільки від вас. Але чим більше ви це зробите, тим більше навантаження отримують ваші грудні. Починаємо з прямої лінії вашого тулуба. Коли опускаємося вниз, робимо все можливе, щоб відвести лікті назад. Основна помилка, коли люди занадто широко розгортають лікті. Це погано для ваших плечей, тому зосередьтеся на тому, щоб відтягнути їх назад, опускаючись. Ідеальний варіант віджимань – зберегти лікті приблизно під кутом 45 градусів від вашого тіла. Після того, як ми більше націлилися на груди, давайте перейдемо до віджимань сфінксом, щоб допомогти більше націлитися на трицепс. І почнемо з положення планки, поставивши лікті на підлогу, а передпліччя розташовані паралельно одне одному. На відміну від звичайних віджимань, де ваші кисті розташовані прямо під вашими плечима, в віджиманнях сфінксом вони повинні бути трохи попереду ваших плечей. З такого положення ми намагаємося щосили тиснути на підлогу своїми руками та передпліччями до тих пір, поки ваші лікті не будуть повністю розігнуті та зафіксовані. Далі повертаєтеся в вихідну позицію і повторюєте рух. Далі у нас ще одна чудова вправа для трицепса – це ромбоподібні віджимання. Стартова позиція: ми приймаємо положення планки, зблизивши руки під грудьми. Ваші великі та вказівні пальці знаходяться так, щоб вони могли утворювати трикутник або ромб. Утримуючи ваше тіло на прямій лінії, зігніть лікті та почніть опускатися на підлогу. Виконуючи це, ви повинні тримати ваші лікті близько до корпусу, а не розводити їх в боки. Опустіться вниз і незадовго до того, як ваші груди торкнуться підлоги, поверніть тіло в вихідну позицію. Далі давайте перейдемо до віджимань на платформах. Ми додамо сюди повільний негатив, щоб зробити цю вправу більш складною для ваших грудних. Починаємо з положення рук на двох високих платформах. Ви можете використовувати книги, стільці або будь-що, що є міцним та високим. Після того, як ви зайняли положення для віджимань, повільно опускаєтеся вниз на протязі 3 секунд. Намагаємося опуститися якомога далі, щоб отримати кращу розтяжку для грудних. Потім піднімаєтеся якомога швидше і знову опускаєтеся вниз на протязі 3 секунд. Далі віджимання на платформі націлене на верхню частину грудних. Все, що вам знадобиться, це стійка платформа, щоб поставити на неї Ноги. Чим вища платформа, тим складніше буде, але не піднімайте занадто високо, тому що тоді ви перенесете більшу частину навантаження на ваші плечі. Опускаємось на руки на підлогу, ноги ставимо на цю платформу. В такому положенні опускаємося вниз для віджимань, переконавшись в тому, що ваші лікті залишаються під кутом 45 градусів до вашого тіла. Потім повертаємось назад і повторюємо необхідну кількість повторів. Наступний варіант, який по-справжньому допоможе вдарити по грудних, є віджимання щільним хватом. Ви можете виконувати цю вправу на землі, але я рекомендую виконання на м'ячах. Почніть з того, що покладіть обидві руки по бокам м'яча. Потім підніміть своє тіло вгору у положення для віджимань і опустіться вниз, стискаючи долоні. Коли ваші груди опустяться до м'яча, швидко відштовхніться назад, продовжуючи міцно стискати руки одна до одної, ніби ви хочете виштовхнути м'яч. І повторіть все це необхідну кількість повторень. Далі ми розберемо віджимання щуки. Ця вправа є більш складною та націлена на верхню частину грудних, а також плечей. Для її виконання ми використовуємо любі платформи, щоб підняти ноги та руки над землею. Це дозволить отримати більший діапазон рухів, що дасть вам гарну розтяжку під час кожного повторення. Тож ми встановлюємо три платформи приблизно однакової висоти. Далі розміщуємо ноги на одній платформі, а кожну з ваших рук на двох інших. Потім підніміть ваш таз та стегна вгору з положенням голови вниз. Зігніть лікті і опустіться донизу, доки не відчуєте розтягування грудних та плечей. Поверніться у вихідне початкове положення і повторіть необхідну кількість повторів. Якщо вам занадто складно, ви можете виконати цю вправу на землі, де ваша голова обмежить ваш діапазон руху. Ну і найскладніший варіант віджимань – це пліометричні віджимання. Вони допоможуть вам розвинути вибухову силу та перезавантажать поштовхові м'язи без використання додаткової ваги. Є кілька способів зробити ці віджимання залежно від того, є ви новачком, атлетом середнього чи просунутого рівня. Для початківців починаємо зі звичайної позиції для віджимань. Опустіться вниз, сильно втисніть руки в підлогу та вибухніть так, щоб руки відірвались від тієї ж підлоги. Приземліться, зігнувши руки в ліктях для наступного повторення. Якщо ви на середньому рівні, ви можете спробувати плескати в долоні, коли відштовхуєтесь від підлоги. І нарешті, якщо ви на просунутому рівні, ви можете виконати плескання в долоні за спиною. Для цього вам потрібно відштовхнутись досить високо, щоб мати достатньо часу для зведення рук. Отож, сьогодні ви ознайомились з 10 найкращими варіантами віджимань, які ви можете виконувати де завгодно. На сьогодні все. Тренуйте тіло, закаляйте дух, всім добра та спорту.